У шостому турі чемпіонату Української прем'єр-ліги з футболу «Минай» знову грав із командою-учасницею єврокубків. Але цього разу ще й був «Шахтар». Утім, до перерви донеччанам лише одного разу вдалося відзначитися. На добиванні після навісу зі стандарту результативно зіграв Микола Матвієнко. Після перерви «Минай» діяв агресивніше в нападі, однак забивали знову гірники. Прострілом Богдана В'юнника скористався Олексій Кащук. А потім спрацювала заміна в особі Георгія Судакова.
We were prepared for a team that would play from defense.
Я вважаю, що в нас був дуже хороший темп протягом усієї гри.
Sure that we played our game high didn't do it at all moments in the first half.
У першому таймі в нас було багато моментів, але ми не змогли їх реалізувати.
That's why we didn't use our full moments of scoring goals.
Та в другому таймі вже все змінилося. Усе ж господарі намагалися не миритися з поразкою. І дебютант УПЛ у складі закарпатського клубу Єгор Гунічев після виходу на заміну в другому таймі успішно завершив багатоходівку Миная. Проте останнє слово було за гірниками. Богдан В'юнник в одній з атак удало зіграв на добиванні. Отож 1-4 для Миная.
Другий тайм почали агресивніше, почали пресингувати «Шахтар». З'явились такі передумови для створення гольових моментів, але, на жаль, десь трішечки не встигали, і «Шахтар» забив, скажімо так, в швидких атаках два м'ячі, і після рахунку 3-0 було важко. Гол Єгора Гунічева нам трошечки допоміг повернутися в гру, але, на жаль, пропустили четвертий м'яч.
Наступну гру Минай гратиме 16 вересня у суботу на виїзді з Олександрією.